Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Литва відправила в Україну нову партію бронетранспортерів М113 та всюдиходів. У Міноборони Литви розповіли, що бронетехніка з запчастинами прибуде до України вже цього тижня. Литва у відповідь на запити України цього року вже поставила різну бронетехніку, боєприпаси системи протиповітряної оборони та інше обладнання. У Міноборони Литви відзначили, що вже передали боєприпаси калібру 155 мм, бронемашини М577, бронемашини М113, системи боротьби з безпілотниками, обладнання необхідне для зимового сезону та комплекти теплого одягу, боєприпаси для протитанкового гранатомета «Карл Густав», системи дистанційного підриву «Райз-1», генератори, навантажувачі, причепи, розкладачки та інше забезпечення. З початку повномасштабної війни Росії проти України Литва надала Україні військову підтримку на понад 679 мільйонів євро. Загальна підтримка Литви Україні є довгостроковою і перевищила мільярд євро. Також Литва очікує на позитивне рішення щодо придбання зенітних ракет комплексів малої дальності для України найближчим часом. Балтійська країна зобов'язалася щорічно виділяти на ці цілі 0,25% ВВП або близько 190 мільйонів євро. Литва також інвестує 10 мільйонів євро у виробництво української далекобійної зброї «Паляниця», а також зацікавлена у співпраці з виготовленням морських дронів. Раніше Литва посилювала українську протиповітряну оборону радіолокаційними станціями Рада IEMHR. Також у травні повідомляли, що Литва придбає для української армії радіолокаційні станції Ембер 1800 з дальністю виявлення об'єктів до 400 кілометрів. Радари виробляє литовська компанія Eltimustech. У серпні стало відомо, що Литва закуповує дрони у місцевих виробників для власного війська та Сил оборони України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.